Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – публікація інформації в інтернеті, робота хостингу. Починаємо з повторень правил поведінки. Доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, де знаходиться комп'ютерна техніка, слідкуємо за осанкою та відстанню від очей до монітору, не торкаємось задньої панелі системного блоку чи монітору, переміщуємось по кімнаті спокійно, завжди після уроку робимо перерву. Сьогодні та на наступних двох уроках ми з вами дізнаємося, який комп'ютер називаємо сервером, також з'ясуємо, що таке хостинг, хостинг-провайдери або хостери, і познайомимося з онлайн-редактором Canva. Коли ми вводимо адресу сайту в браузері, то не міркуємо, звідки береться текст, чи зображення, чи дизайн, чи, наприклад, вбудоване відео, анімація і так далі. Сторінка завантажується, тому що десь працює комп'ютер. У пам'яті цього комп'ютера зберігаються всі файли з текстом, зображеннями, скриптами, з відео, звуковими файлами. І такий комп'ютер називається сервером. Подивіться, будь ласка, це ілюстративний малюночок до нашого слайду, але саме так виглядають сервера, бо це, коли ми говоримо комп'ютер і в той же час називаємо його сервером, то ми не повинні собі уявляти той персональний комп'ютер, який ми бачимо з вами і маємо у повсякденному житті. Ні, це надпотужний комп'ютер, який, який перш за все призначений для збереження великої кількості інформації і надає швидкий доступ до цієї інформації. Сервер зберігає файли із вмістом сайту та завантажує їх, коли користувачі заходять на сайт. Що більш популярніший сайт, то більше ресурсів йому знадобиться. Наприклад, Facebook використовує понад п'ятдесят тисяч серверів. Для розміщення сайту на сервері використовують спеціальну послугу. Називається така послуга хостинг. Чули ви таке слово? Отже, це послуга для розміщення сайту на сервері. Компанії, які надають хостинг, називають хостинг-провайдерами або просто хостерами. Завдяки цим компаніям і завдання цих компаній полягає в тому, що, що необхідно зробити так, щоб сайт був цілодобово доступний користувачам. Бо дійсно ми з вами хочемо мати доступ до інформації в інтернеті двадцять чотири на сім. Саме е, хостери і займаються наданням таких послуг.
Буває платний та безкоштовний хостинг. У плату входить оренда місця на сервері та його потужностей. У разі безкоштовного хостингу можуть е, накладатись обмеження. Ну, наприклад, для навчальних закладів безкоштовно, а для комерційних компаній за певну плату. Ну, і щоб е, ви розуміли, е, наприклад, кожен з нас має Google аккаунт, і е, Google нам надає е, певну обмежену кількість вільного простору для збереження в хмарному е, середовищі е, інформації. Як тільки ми його заповнимо, то е, тут же Google пропонує нам додатково оплатити ще певний безкоштовний, певний, точніше, додатково вільний простір. І вже в нас два варіанти. Або ми оплачуємо і маємо ще додаткового простору, або ми звільняємо простір шляхом видалення непотрібних файлів, зображень, відео тощо, уже у нашому просторі, який надають нам безкоштовно. Ну от хостинг по такому принципу працює. Так, можуть накладатися також обмеження на обсяг сайту, кількість відвідувань. Це якщо мається на увазі безкоштовний хостинг. Часто безкоштовний хостинг, він передбачає безумовне розміщення на сайті реклами з боку хостинг-провайдера. І з популярністю цього сайту кількість реклами буде збільшуватися. Ну, це е, такий побічний ефект від е, безкоштовного хостингу. Хочете безкоштовно, то ми будемо розміщувати рекламу. І дуже часто буває так, що відвідуєш сайт, а там скільки реклами, що навіть не хочеться дивитися інформацію. Хостингу потребують не тільки любительські сайти, які створюють користувачі для самопрезентації, ну це просто людина створює свій сайт про себе чи про свої хобі, чи свій магазин і так далі. А, а також великі бізнес-компанії чи сервіси, які представлені в інтернеті. Вони а, можуть мати власні сервери і, або орендують такі сервери. Ну, зрозуміло, бо вони великі, вони працюють з великою кількістю інформації, потрібен доступ до неї двадцять чотири на сім, і для того, щоб це працювало, і швидше був доступ, і не було там зайвої інформації, то корисно і добре мати свій сервер, орендувати або навіть придбати власний сервер, такі компанії є. Наприклад, платформа, яку ви бачите зараз і на яку ми підемо, це платформа Canva. На час написання підручника знаходилась на сервері провайдери у Сан-Франциско, С Ш А.
Ось, будь ласка, ця програма. Зараз вона має посилання своє вже, власне. Ми зараз її розглянемо і на подальших уроках будемо з нею працювати. Трошечки про Canva. Canva можна використовувати цю платформу, цей сервіс для створення різних цифрових продуктів. Ну, дуже багато людей і працює на ній, багато вчителів, наприклад, працюють, тому що це зручно. Ну, єдиний недолік – це якщо немає інтернету, то, звісно ж, доступу до цієї платформи не буде. Що можна створювати? Презентації, відео, колажі, інтелектуальні карти, діаграми. Ну, зараз ми переглянемо. Багато різної інформації. Тому платформа потребує підтримки. Компанія, яка забезпечує хостинг цього сайту, цього сервісу, турбується про безпеку користувачів, а також слідкує за безперебійністю роботи сервісу і, відповідно, до оголошеної кількості відвідувань. Ну, аналізують, люди спеціально слідкують, скільки відвідувань, протягом якого часу було даної платформи, і вже налаштовують роботу сервісу. Ваше домашнє завдання за посиланням або за ку ар-кодом, ви вже алгоритм знаєте. Ми з вами переглянемо зараз Canva. Так. Для того, щоб перейти на, на даний сайт, є у вас посилання, або якщо ви забули чи пам'ятаєте, не маєте доступу до посилання, але пам'ятаєте, як називається програма, от ми можемо в Гуглі написати і відразу назву, причому я на українській мові це зробила, відразу у нас з'являється Canva. Так, я перекладаю на українську мову. Ви знаєте, що, щоб комфортно працювати, щоб мати доступ до всього функціоналу і зберігати результати своєї роботи, потрібно пройти реєстрацію. Саме така умова у цій, на цій платформі. Ре-, реєстрація дуже проста, буквально в два кліки. Зареєструватися, я вже тут е, зареєстрована, але вийшла спеціально, щоб вам показати, як це робиться. Е, через Google аккаунт я е, заходжу і потрапляю уже в свій кабінет. Ну, досліджуючи всі пропозиції, які мені пропонує Canva. Ось я можу подивитися, що можна робити. Відео, публікації, документи, плакати, логотипи. Якщо в переліку не все є, ще щось, спробувати щось новеньке. Ну, от, наприклад, покажу вам, як створити фотоколаж. Ви можете спробувати попрацювати з будь-якими елементами. Так. Знову я перекладаю, я працюю в хромі, у мене масштаб тридцять шість відсотків, трошки збільшу, щоб ви побачили. Так, відразу хочу вам е, сказати, що е, не всі е, функції доступні безкоштовно. Ви бачите, всі, що мають е, коронку, позначку, це значить е, елементи е, або категорія Canva Pro преміум класу, і за доступ до всього функціоналу треба заплатити. Наприклад, щоб користуватися протягом року, треба заплатити двісті доларів. Ну, люди, які заробляють на цьому кошти, то, відповідно, вони, напевне, і купують. Нам зараз достатньо і безкоштовної історії. Так, подивіться, будь ласка, ми будемо робити колаж. Зліва у нас є панель інструментів, елементи, і додаткову панель з'явиться після того, як ми оберемо собі. Ми можемо обирати колаж, два фотоколаж, сімейні фотоколажі, сітка для фото, сімейні стилі. Отут, якщо вам не подобається, ви закриваєте, повертаєтесь в шаблони, наприклад, зима, ну ось, наприклад, такий шаблон я обираю. Так, далі у мене є в моєму кабінеті вже завантажені, ось бачите, загрузки. Я завантажувала вже фото для демонстрації, ну ось я хочу показати, так, як це робиться. Ну, наприклад, ось сюди я просто перетягую, ось у мене є Оля Цибульська, я і заповнюю всі зображення. Ну, якщо ви захочете зробити комусь сюрприз, наприклад, до Нового року, можете фотографії своєї родини, чи друзів, чи свої особисто сюди завантажити. Так, далі ми можемо прикрасити елементами. Хочу звернути вашу увагу, що у нас елементи безкоштовні, це без позначки ось такої корони.
Ось от все в категорія графіка. От тут у нас лінія було, ну, наприклад, серце. Серце, ось, це, бачите, серце преміум, це ось серце таке безкоштовне, напевно. Ну, ось я його можу тут розмістити. Ну і так далі. Я можу збільшувати, зменшувати, додавати анімацію, змінювати колір виділених об'єктів, змінювати фон і так далі. Це ви будете робити і проведете дослідження, і створите вже свій фотоколаж. Я просто показала, як тут можна робити на прикладі фотоколажу, але ви бачили, що функціонал дуже великий. Далі ми можемо зберегти свою роботу, натиснувши на кнопку «Поділитися» і завантажити файл, який нам рекомендують, P N G, якщо нам не подобається, бо нам потрібен якийсь конкретно файл, якщо ми з анімацією, то GIF, там S V G, ви бачите, підходить для веб-дизайну, але він недоступний, за нього треба заплатити, P D F і так далі. Ну, це залежить від того, що вам потрібно. Далі я натискаю «Завантажити», відбувається процес завантаження, і вже завантажений файл ви зможете відкрити у себе у форматі P N G. Ось ви бачите, що він у мене в папочку зберігся. І я його можу відкрити, і потім, коли е, мені потрібно комусь надіслати чи прикріпити на нові знання і так далі. Ну, на цьому ми завершуємо нашу роботу. Трошечки познайомилися е, з канвою, е, розглянули, що таке хостинг, е, як відбувається розміщення інформації, хто за неї відповідальний і чому ми так легко можемо мати доступ до всього, що є в інтернеті, що, де зберігається ця інформація. Домашнє завдання ви отримали. Я вам дякую за увагу. Переглядайте мої відео, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, що вам сподобалось, чи що не сподобалось, на що треба звернути увагу, ставте вподобайки чи не вподобайки, я все враховую. До побачення!